Всім привіт! Хочу з вами поділитися тим, як я собі ходжу, шукаю та знімаю контент на D F один Explore. Зараз я шукатиму суперграфіку на Харківському масиві, ну і, можливо, знайду ще щось цікаве з київської типової архітектури тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Важливий момент. Я не є архітектором, і єдине, чим я дотичний до архітектури, це фото та відеознімання. Тож на своїх сторінках я ділюся тим, що мені особисто подобається, або тим, що я вважаю для себе цікавим, а не з точки зору архітектури як науки. Отже, це третій мікрорайон Харківського масиву. Давно вже собі його примітив, і ось нарешті маю змогу пройтись ним та оглянути його детальніше. Мікрорайон забудували наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Забудований він типовими для Києва проєктами будівель, але виокремлює їх, як і інші типові будівлі Києва, саме суперграфіка, розміщення будівель та кольори, які використані на фасадах. На перший погляд будівлі мають хаотичні кольори і може навіть здатися, що вони між собою не поєднані. Але ці шістнадцятиповерхівки в теплих кольорах, а ось ця довга дев'ятиповерхівка в холодних. І, можливо, вже дехто здогадався, це створює кольорний контраст. І якби ми поглянули на це збоку, то побачили б теплі вертикальні лінії на тлі холодних горизонтальних. Цікаво, що цим хотіли зобразити проєктувальники третього мікрорайону. Можливо, у вас є якісь припущення? Напишіть у коменти. Далі має бути торговий центр з візерунком із керамічної плитки. Я його колись помітив, коли проїжджав повз, і вирішив, що потрібно брати камеру та їхати сюди. І також у цьому мікрорайоні мають бути дитячий садок та школа із суперграфікою. А ось і торговий центр. Мені здається, що ця текстура підійде багато під що. Як на мене, він випадає з того поєднання кольорів будівель, що було раніше, тому що крім візерунка, інші його частини вкриті зеленою плиткою, і це ніяк не поєднується з протилежними теплими та холодними кольорами, які ми бачили позаду. Адже суперграфіка, як на мене, краще працює візуально не в контексті однієї будівлі, а у масштабах комплексу, якось у першому чи третьому мікрорайонах Троєщини. Тут для чогось зафарбували нижню частину суперграфіки. Для чого і як така ідея взагалі прийшла людині, не зрозуміло. Можливо, хтось знає, напишіть у коменти. Це типовий для вісімдесятих років проєкт торгового центру, і в ось цих місцях на стіні іноді можна зустріти суперграфіку. Наприклад, як на аптеці на Троєщині. До речі, згори зберігся якийсь артефакт у вигляді ялинки. Напевне, вона світилась увечері. Хтось із тутешніх, можливо, пам'ятає, напишіть у коменти. Цікаво дізнатися, як вона функціонувала. Ну і зберіглось трохи об'єктів з минулого на вході. Типові металеві двері та сучасніші вивіски. Ось ще неочікувано зустрів балкони, які дивляться один на одного у такому напівколодязі, утвореному дев'ятиповерхівкою. Не часто таке зустрічаю. А ось і садок. На жаль, суперграфіку вже не видно, кольори фасаду зовсім інші. Схоже, що візерунки суперграфіки вже під шаром утеплення. Сподіваюсь, її не демонтували. На жаль, багато будівель цього мікрорайону не є енергоефективними. І через це мешканці їх утеплюють. Тож, які я бачу варіанти для збереження суперграфіки? Це, мабуть, що малювання оригінальної суперграфіки вже на шарі утеплення. І я вже бачив, що так роблять. Ще варіант – повністю відновити суперграфіку з плиткою над шаром з утеплення.
Але це, скоріш за все, дорого, довго та явно не є найефективнішою витратою ресурсів під час війни. Школу вже теж суцільно утеплили і на місці оригінальної суперграфіки намалювали вже нову. Я вважаю це неповагою до архітектора, тому що це як взяти чиюсь картину і намалювати на ній свою. Тобто суцільна неповага до автора. Через хаотичні утеплення будівель зараз суперграфіку чи кольоровий задум багатьох житлових масивів Києва складно прочитати саме через значну втрату елементів цього задуму. І від цього страждає не лише архітектура модернізму та бруталізму, а й архітектура дев'ятнадцятого століття в історичному центрі Києва. Але добре, що поки є можливість задокументувати збережені місця на фасадах. Далі я перейшов через вулицю Тростянецьку подивитись сусідній мікрорайон. Там також є декілька цікавих та індивідуальних проєктів будівель, нетипових для типової архітектури Києва того часу. Ось, наприклад, будинок вісімдесятих років із візерунком у вигляді рушника. На ньому вже утеплили бокову стіну, добре, що хоча б це зробили суцільно, і в цілому збереглись візерунки. Це не просто суперграфіка на під'їзді, вона ще й рельєфна. І під певним кутом світла вона відблискує по-різному. Будинків із подібним візерунком у Києві два. Один тут та ще один на Пріорці. Там схожий візерунок, але плитка одного кольору. І також я помітив, що утеплили сто тридцять третій садок, на якому я ще у двадцять першому році фотографував ось цю суперграфіку. Ось, власне, і все. Сьогодні я зафіксував ці будівлі на камеру для того, аби зберегти в оцифрованому вигляді те, що залишилось. Пишіть у коменти свої думки стосовно варіантів збереження графіки житлових будинків, чи є ця графіка взагалі для вас цінною. Мені цікаво почитати ваші роздуми про це. До зустрічі у нових відео!